Доброго дня! Сьогодні я хотів би у своєму відео показати вам, що з допомогою простого медичного бікса можна зробити чудову похідну коптилку гарячого копчення. Час копчення десь приблизно сорок п'ять хвилин. Отже, ми взяли на прикладі реберець та курячих стеген. Гарно їх треба посолити, півгодини, щоб вони побули в солі. Також поставити їх, якби, ну, можна їх простирадлами обтерти, щоб вони не були вологі, тому що просто звариться ваше м'ясо. Можна їх трішки пов'ялити на сонці, щоб вони стали сухі. От. Значить, в даному випадку з нержавіючої сталі бікс використовується. Всередину засипається стружка. Стружка може бути, ну, бажано з фруктових дерев, найкраще ольха підходить. Е, можна бензопилкою її настругати, можна ножом, хто як бажає. Можна купити готову в магазині, одна пачка десь чотирнадцять гривень, п'ятнадцять коштує. Потім ставимо такий піддончик, я взяв з совдепівської простої кришки. Е, на нього буде стікати жир. Е, решітку я купив в магазині, там де все по копійці. Е, по-моєму, п'ятнадцять гривень заплатив. Значить, ставиться решітка. На решітку ми викладаємо гарно це все діло. Значить, що треба зробити? Ну, необхідно розпалити багаття і прямо на вогонь поставити дану коптильню. Ось я ставлю цю решіточку. Річ компактна, в пакеті, в машину, в багажник ставити собі і чудово, щось незвичайне. Надоїв вже шашлик, гриль. Коптити це дуже смачно. От. Тут деякі тваринки зазіхали на моє м'ясо. <laughs> Так. Отже, отак виглядає перед копченням. Зверху можна покрити листями ревеня або винограду, щоб було менш чорного нагару на м'ясі. Він все рівно буде, але якщо зробити листочками, воно буде більш красивіше. От, так, акуратненько ми їх викладаємо. Бажано всю поверхню зайняти.
Отак, готово до коптильні. Кладете на вогонь, як ви бачите, зі шпарок вгорі йде дим. Зверху можна поставити цеглу для кращої герметичності. Там є такі дірочки на коптильні, їх бажано перекрити. Ну, ось готова наша страва, сорок п'ять хвилин. Ось такий вигляд вона має по завершенню. Обережно знімаємо листочки, які нам вже не потрібні. І дивимося, чудовий вигляд, червоно-бронзовий. Скажу вам чесно, на смак було надзвичайно смачно. Набагато смачніше, ніж магазинний варіант. Таким способом можна коптити рибу, скумбрію, наприклад, і м'ясо. От. Ну, дякую всім за увагу.